У клумбі міського парку жив собі самотній сумний метелик. А був він такий сумний, тому що у нього ніколи не було друзів. Він прокидався лише вночі, тоді, коли його родичі, натомившись за день, лягали спати на запашних квітах міського парку. Самотній метелик сідав на нічні квітки і похнюплено перелітав з однієї на іншу аж до ранку. А тільки-но зажевріє світанок, його великі оченята сліпнули від вранішнього світла, вусики опускалися, і він безсило засинав, прихилившись до зеленого листочка. Крізь сон він чув, як починали розправляти свої крильця його родичі. Якось він навіть силився з ними поспілкуватися, але вийшло якесь нерозбірливе дзижчання, а наступної миті він заснув. Усі родичі кепкували з Сонька. Та одного разу з сумним метеликом сталася цікава пригода. Якось, коли сонечко заховалося за обрій, наш сумний метелик розплющив очі і вирушив на звичайну йому одиноку прогулянку по квітнику. Найбільші і найяскравіші денні квітки уже полягали спати, тож він міг гойдатися лише на нічних зовсім дрібненьких. Сумному метелику дуже хотілося знайти собі друзів. І він полишив свою клумбу та сміливо полетів на їх пошуки. Сумний метелик вже відлетів далеченько від рідного парку, коли його очі засліпило яскраве світло. Дивлячись на нього, сумному метелику відразу ж стало весело. Він почав кружляти і пританцьовувати навколо світла і не счувся, як опинився у незнайомому місці. Там не було ні кущів, ні нічних квіток, а лише тверда прозора поверхня, об яку він вдарився носиком, і яскраве світло над головою.
От біда,
подумав метелик.
Я все життя був самотнім, а зараз, мабуть, прийшов мені кінець, бо я потрапив туди, де немає навіть кущів, які були мені єдиною розрадою.
Весь цей час за метеликом спостерігав один маленький хлопчик. Хлопчику так подобалося дивитися, як цей велетень з коричневими крильцями і кремезним тулубом, немов карусель, кружляє навколо лампи. Він сміявся з радості, що побачив таке видовище. Хлопчик навіть спробував поспілкуватися з вусатим гостем, але той злякано дзижчав і починав тремтіти. Тоді він здогадався, що метелик злякався, бо потрапив у незнайоме місце.
Хлопчик згадав, як йому колись було дуже страшно, коли він заблукав у міському парку. І тоді маленький господар кімнати випустив його у відчинену квартирку. Хлопчику було жаль прощатися з гостем, але він знав, метелику буде набагато краще вдома, у зелених заростях. Бо такий світ, у кожного своя домівка. Комусь набагато краще у квартирі, чиясь домівка на дереві, хтось живе на одному маленькому листочку, хтось мешкає під водою, а дехто навіть під землею. Куди ж полетів наш самотній метелик? Метелик дуже злякався хлопчика і дуже зрадів, коли його випустили на свіже повітря, а потім не счувся, як опинився у своїх рідних кущах. І тільки тоді, захекано гойдаючись на листочку, самотній метелик зрозумів, що нарешті у нього з'явився справжній друг. Хлопчик, який врятував його від загибелі. Відтоді не проходило й вечора, щоб наші друзі не бачились. Тільки но наш метелик прокидався, відразу ж летів на приємне світло, що долинало з вікна доброго хлопчика, і весело кружляв навколо нього, як маленький літачок. А хлопчик захоплено спостерігав за своїм крилатим другом і дуже радів, що цей яскравий метелик кружляє саме біля його вікна. Наш метелик невтомно танцював і радів. Більше він не був самотнім і сумним.